І так, підійшов робочий день к завершенню логічному змонтований погреб. Отак от все розплановано у нас Проварський район. Хрибочки два. Така от ляда чудова. Герметизовано. Такі ось сходи у нас зручні, комусь не зручні. На свій смак. Ось вот так все максимально герметизовано. Так дробиночка, як хлопці тут побирали. Все, чітко. Замовляйте. Таку чітку красоту.